Запалити вас позитивними емоціями і танцювальним драйвом. Ми буквально на деякий час дамо їм відпочити, і ми з Євгеном, власне, з'явилися тут, аби сповістити усім вам, дорогі гості, і в першу чергу вам, шановні наші наречені, одну таку досить прикру новину. Мені би хотілося б побачити так само тут, на танцполі, наших любів дружок та дружбів.
Василь, Юля, Іван і Іра. Отже, ми вас чекаємо тут на танцполі, будь ласка. Чекайте Василя.
Так.
Василь
Відпочиває.
відпочиває. Але вже так рано.
Але нам тоді потрібно буде зробити заміну, якщо він принаймні найближчим часом не з'явиться на танцполі. Ми просимо нікого з вас не втікати, адже зараз буде відбуватися дещо цікаве. І на це буде не менш цікаво подивитися. Справа в тому, що буквально декілька хвилин тому нам розвідники з ФБР, ЦРУ, ФСБ, КДБ і так далі сповістили дуже одну цікаву новину.
САП і так далі, тому подібне.
Шановна наречена, чи ви не зауважите, що бракує одної досить важливої речі?
Що має бути в ваших руках зараз?
Ну, не зараз, в даний момент взагалі невід'ємний атрибут весілля, який сьогодні вам подарував Володимир, коли зранку приїжджав вас викупляти. Що це букет? Де букет? Так от, так зараз, шановна наша дружка, подивиться, де букет.
Я впевнений в тому, що дружка букет не знайде, адже ті організації, які сьогодні займалися викраденням цього букету, вони насправді є професіонали своєї справи.
Не знайде. Які там. І вони добре попрацювали в той час, коли ви танцювали, розважалися, а неодмінним важливим, так мовити, важливу функцію дружбів і дружок є слідкування за нареченою та її найважливішим майном. Букет дуже важливий атрибут.
Наречена є, майна нема.
Так. Це дуже важливий атрибут. Чому? Тому що ви всі прекрасно знаєте, є дуже важлива традиція. Називається вона кидання весільного шлюбного букету. Що ця традиція під собою має на увазі? Тобто наша наречена кидатиме букет, і та дівчина, яка його спіймає, вона відповідно і одружиться до кінця року, так? Ну, найближчим часом. Перша, хто вийде заміж, перепрошую, вийде заміж. А відповідно, якщо букету немає, всі незаміжні дівчата Можуть глибоко позіхнути і сказати: ну от, приїхали, ах ви, наші свідки, дружби та дружки, прогавили такий цінний атрибут – весільний букет. Зараз вам необхідно буде зробити, виконати деякі вимоги цих організацій, які цей букет вкрали, для того, аби вони його нам повернули. І ось ця церемонія кидання цього прекрасного букету мала б можливість відбутися і дівчата. А ви зараз будете спостерігати за тим, що буде відбуватися. Відповідно, ну, вони що, не помітили, як викрадали букет, тому, а ви ж маєте, відповідно, виконати всі вимоги цих організацій, які його вкрали, і повернути цей важливий атрибут нашим нареченим. Отже, ви спостерігаєте, ви підходите ближче до нас, ось сюди, от, на центр, та нашого танцювального майданчика, підходьте, будь ласка, займайте свої місця.
Ви також підходьте до мене.
Є кілька вимог. Перша вимога. Євген, принеси, будь ласка, важливий реквізит.
Вже біжу.
Маєте продемонструвати свою кмітливість, швидкість і, відповідно, винахідливість. Є от тут бокал. Бокал, як ви бачите, наповнений до країв. Умовно кажучи, це бокал сімейного достатку та добробуту. Ні. А бокал цей потрібно буде наповнити. Чим наповнити? Наповнити, в першу чергу, дзвінкими монетами, а також різними дрібними речами, можливо, коштовними, можливо, це будуть каблучки, перстені, дорогоцінності, не знаю, якісь. Одним словом, різноманітними речами. Ви зараз, ми даємо вам 3 хвилини, звучить запальна музика, і ви намагаєтесь дістати зі своїх гаманців, з гаманців своїх друзів. До речі, є в нас бар. На барі є обов'язково якісь дрібні чайові лишали. Не знаю, як ви їх будете здобувати. У вас є 3 хвилини для того, щоб наповнити цей бокал повінця.
Друзі, час пішов! 3 хвилини, отож допомагайте, будь ласка.
Поїхали!
Я попрошу включити запальну музику, щоб нашим дружбам і дружкам було якомога веселіше.
Ось пішов годинник. Пішли монети.
Ну, я не думаю, що...
Так.
Сергій, мені здається, що бокал наповнений не тільки повінця, да? Він вже вся вода з нього випила. І води навіть там нема, там виключно залишилися дорогоцінні, дорогоцінні предмети. Золото, платина, серебро.
Що ж, ви знаєте, я навіть не сподівався, що наші Дружки та дружби спрацюють мобільний телефон.
Мобільний, до речі. До речі, друзі, мобільний пішов в хід.
Спрацюють настільки швидко. Навіть пан Дружба захотів віддати свого правого черевика. Не знаю, як би він далі би розважався, хіба що босоніж, напевно.
Я думаю, що він віддав би і другий черевик, відповідно, розважався би просто в шкарпетках.
Так. Пан оператор знімає це. <laughs> Бачите? Ви бачите, їм нічого не шкода задля вашого добробуту. Я навіть не міг уявити, що настільки швидко цей бокал буде заповненим просто коштовними речима. Повірте, там немає якогось дріб'язку, там самі монети, там, бачу, годинник пішов першим, пішли мобільні телефони.
Іде до наших молодят.
Так, саме так.
У нас ще одні подарунки, ще одні, Володя, Іра, ще одні подарунки, які вас чекають тут в бокалі.
Принаймні, як мінімум, ще два мобільних телефони, кілька годинників, прикраси і так далі.
Косметика є, є косметика, все нормально.
Так. Що ж, ми подякуємо нашим шановним свідкам, дружбам, дружкам за таку просто, ну, ви навіть не могли б, дійсно, я кажу, не очікували, але 3 хвилини, за хвилину часу все, заповнили бокал сімейного достатку. Ближче до вас. Далі вже будете, не знаю, вже будете якось викупляти оті всі коштовності наших наречених. Я думаю, що вони сьогодні дуже поступливі, і якщо букет повернеться, ви ще букет не повернули, правда, поки що ніяких торгів бути не може. Наступне, ті організації, які викрали букет, перевірили вашу кмітливість, вашу швидкість, а коханням. Наскільки ви багато знаєте про це почуття, про персонажів з історії, з книжок, з романтичних поем, які кохали одне одного. Зараз ми з Євгеном будемо називати відомі пари, які прославилися, війшли в історію та літературу, от цим почуттям, прекрасним почуттям, коханням одне до одного. Тобто, наприклад, ми будемо називати одну половинку пари Адам. Вам буде треба що? Продовжити назвати кого? Єву. Єву. Таким чином ми поєднаємо дві пари, яких поєднало кохання. Зрозуміло, так? Абсолютно все зрозуміло. Публіка може підтримати, допомагати, можливо, самі наші молодята будуть вам допомагати. Ви зрозуміли, прекрасно, тож ми розпочинаємо.
Отож, ми розпочинаємо як для розминки, я думаю, що це буде не дуже важко.
Отже,
Отож, перша пара Ромео, Джульєта, це було зовсім не складно.
абсолютно правильно. Наступна пара Тристан та... Правильно! Але давайте після кожної правильної відповіді будемо підтримувати аплодисментами наших свідків. Ось так, приблизно, як ви намагалися зробити зараз. Але я думаю, що після наступної...
Після того, як скаже наша пара свідків про наступну пару, відповідно, їх будуть лунати оплески. Отож, наступна пара – це Дон Кіхот і...
Ну, я очікував, що скажуть Санчо Панса.
Що саме буде Санчо Панса, але,
Але це не є вірна відповідь.
дорогі друзі, можливо, він щось там таке і відчував до Санчо Панси, щось більше, ніж дружбу до свого цього зброєносця, але тим не менше, в романі була ще одна така,
Подумайте краще. В романі була героїня, за яку постійно бився Дон Кіхот. Згадуйте. Можливо, хтось з залу знає, що це за героїня.
як її звати?
Це Дульсінея Тобоська.
І тепер аплодисменти. З давньогрецьких міфів Орфей та... Підказуйте, Орфей та... Евридіка! Абсолютно вірно.
І такий персонаж Авраам і Сара. Сарочка.
Руслан та... Правильно!
Отела і Дездемона, вірно?
Квазімодо та... Правильно!
Наполеон і Бонапарт.
Не виключено, що він...
Насправді зображений Бонапарт.
Не виключено, що Наполеон дуже захоплювався самим собою, тому він любив Бонапарта. От.
Але була жінка, яку Наполеон насправді дуже сильно кохав. Жозефіна, це вірна відповідь.
Абсолютно правильно. Йдемо далі. Сучасні персонажі Бред Пітт та... Правильно!
Білл Клінтон і... Ну чому Моніка Левінські? Я не розумію. В нього є жінка, її звати Хіларі. Невже він її не кохає?
Але, в принципі, хто його знає, що там у Білла Клінтона в голові?
Давайте так, Білл Клінтон, Хіларі Клінтон і Моніка Левінська. Отак от краще.
Так, отже, хай він сам обирає. Наступна пара — це Бонні і... Правильно! Я зараз поясню, в принципі, це не для кого не секрет. На цих картках написані частини тіла. Я думаю, що вам знайома така книжка, фактично класика, да, бестселер, індійський бестселер, як Камасутра.
Всесвітньо відомий бестселер індійський.
Зараз ви маєте разом створити позу номер 11867, що розташована на 957 сторінці, Поза з Камасутри. Наразі ця поза ваша і буде демонструвати усім нам, наскільки наші дружки і дружби переймаються почуттям кохання та хочуть його оцією позою, цією статуєю з Камасутри передати його вам. Що треба зробити? Що у вас є в ручках? Отже, це є права щока та ліве стегно. Тримаємо кожну картку в окремій руці. У вас ліве вухо. Значить так, ви лівим стегном прикладаєтеся до лівого вуха. В той час, як ви прикладаєтеся животом до спини. В той час, як правою рукою ви торкаєтеся чола, а ви лівою рукою торкаєтеся правої щоки.
Отож починайте будувати цю неперевершену нову позицію із бестселера індійського Камасутра. Ну а всі давайте поаплодуємо, підтримуємо наших чудових дружб і дружок.
Ось такі от. О!
Цього, здається, не було, Сергій.
О! Дорогі друзі! Поза номер 11837 з Камасутри у виконання наших чарівних дружок та мужніх козаків дружбів. Ваші аплодисменти! Саме так. Вони попросили наостанок. Зараз хлопці пройдуть до столику, за яким ви сиділи, і принесете свої бокали та бокали дівчат.
Відповідно, хлопці, дівчата, якщо є вже у вас слова, якщо ви вже їх не придумали, а вони мають бути у вас в серці, тому що ви любите цих людей, вони люблять вас. Відповідно, скажіть зараз ті слова, які ви хочете сказати, які насичені просто от любов'ю до наших молодят.
Ну що ж, ми надаємо вам слово і висловіть, будь ласка, всі ваші почуття на адресу наших молодят і побажайте їм щось приємне.
Щирі слова від справжніх щирих друзів. Отож, Сергій, я впевнений в тому, що всі вимоги, які нам надали всі спецслужби, які були тобою перелічені, виконані, і відповідно ми можемо вимагати від них, щоб вони повернули весільний букет Ірини.
Але перед тим давайте подякуємо Василю та Івану та Юлії та Ірині, які так активно на цьому танцполі відпрацьовували перед цими спецслужбами прогаяний букет. І спецслужби всі виконані виконані.
Спецслужби готові. Отож, агент спецслужб виходить і виносить весільний букет.
А ви вже його можете офіційно вручити, повернути нареченій.